Доброго дня всім глядачам мого каналу Family Farm. Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, значить, одинадцяте квітня дві тисячі сімнадцятого року. Я об'їжджаю поля і хочу показати вам свої озимі, значить, в якому вони стані, як вони посіяні були. От. Ми знаходимося на полі, на якому чотири гектари засіяна елітна пшениця, значить, на розвід. Значить, що я можу сказати по пшениці? Пшениця в гарному дуже стані, гарненько вона так більш-менш розкущилася. Зимуючих хвороб не наблюдається абсолютно. Ну, може бути, вони де-то і є, якщо, наприклад, дуже гарно щепетільно облазити кожну рослинку, обдивитися, то, я думаю, гнилість або щось, щось можна знайти. Ну, але я вважаю, що фунгіцидних обробок на даному полі не потрібно проводити. Е, значить, пшениця тут посіяна за технологією No - till. Значить, попередник соя, два роки була соя по сої посіяна, то також за технологією No - till. Хто хоче подивитися, як вона була посіяна, можете переглянути попереднє моє відео, яке завантажене було раніше. Там, значить, я знімав, значить, посів трактор Т сто п'ятдесят К із сівалочкою канадського виробництва Case I H п'ятдесят чотири два нуль. Значить, на даному полі по мерзлоталому внесено було селітра, підживлено розкидачем, розкидана в кількості двісті кілограмів на гектар. Значить, <clears throat> на даний етап, на даному етапі розвитку пшениця має якусь гарну зелену масу.
От. Е, Ще в подальшому, можливо, зробимо ще одну підкормочку селітрою е, під дощичок. Якщо вдасться, звісно. От. Ну, звісно, своєобра... е, само собою буде обробіток мікроелементами, мікродобривами, е, комплексом мікродобрив. Що ще можу додати, що, е, значить, по жнив'ю, між прочим, вроді би з осені так непогано було і не багатенько по жнив'я, ну воно так зляглося, що е, значить, його практично як вроді й немає таке. Бери трохи. От. Багато черв'яків дуже ось, ну, якщо видно, пальцем отак проводиш і он черв'ячок. Маленький він. Вони тільки недавно буквально, виходить, проснулися, пробудилися і вже малиші, не старі черві, а малиші. Іменно молоденькі черв'ячки вже працюють, переробляють пожнівні рештки, накопичують, як кажуть, гумус, що є дуже цінним в землі. Ну, хто в темі No-till, той розуміє, про що я річ веду, як воно все происходить і проче, мені об'ясняти нічому. Е, ну, що ще можу додати, що, е, значить, No-till працюємо вже, ну, можна сказати, з дванадцятого року, одинадцятого-дванадцятого року. Але стабільно, іменно чисто, щоб на одному полі було чистий ноль, скажімо так, з того періоду був, ну, практично немає ніде. Так як, скажімо так, No-till у нас в тестовому режимі практично. Є, правда, одне поле, яке вже, зараз скажу, ну, вже чотири роки, виходить, там No-till. Але вже в цьому году буде п'ятий сіяться. Е, значить, ну, це в подальших моїх відеооглядах. Ну, на цьому все. Якщо якісь питання е, будуть, пишіть коментарі. Е, ставимо лайки, якщо кому сподобалося. Підписуємося на мій канал.
Зараз я знаходжуся на полі. Значить, на даному полі посіяна озима пшениця сорту Кнопа, одеська селекція, інститут Одеський. Значить, пшениця посіяна після попередника соя технологію No - till. Ну, як бачимо, що пшениця зараз в доброму стані. Присутні також невелика кількість хвороб, наприклад, ну, видно чи ні? Таке ось. Ну, я думаю, що фунгіцидний обробіток пшениця, так як вона вже заражена, виходить. Значить, попередник, як я вже сказав, соя. Два роки соя по сої сіяна за технологією No - till. Ну, а зараз пшениця. Значить, особливість даного сорту Кнопа, те, що першим розвиток іде корневої системи. Ну, а вже поверхневої маси йде, як, скажімо так, другорядним. Значить, ну, також ця соя була, ой, вибачаюся, пшениця була підживлена селітрою, але не по мерзлоталому, так як не встигли підживити її по мерзлоталому. Сніг швидко зійшов. Значить, було підживлено, ловили один моментик такий, і під дощ внесено також селітра двісті кілограмів на гектар. От. Наявно дуже велика маса в ґрунті, навіть не то, що в ґрунті, а на поверхні ґрунту, під пожнивними рештками дуже багато черв'яків дощових. От. Можна навіть у землі не копаючися, банально рукою пальцем провести, так, і буде багато червей.
От. Ну, поки що все. В такому розвитку пшениця на даній стадії вже практично, я думаю, треба внести фунгіцид. Ну, я ще поговорю з фахівцями-агрономами, тому як я сам не агроном і, скажімо так, практик. Практик. Значить, ну на цьому все. Зараз знаходжуся на полі, площадь три гектари. Значить, з осені був посіяний озимий ячмінь, елітний сорт. От. Ну, на даний час ячмінь, як бачите, в дуже гарному стані. Буквально три тижні тому він дуже поганенький так виглядів. На ньому присутні були дуже, проявляючись, видно було хвороби. Ну, вони і зараз є, але вже практично вони минували, вони вже не страшні. Е, значить, ячмінь цей був підкормлений по мерзлоталому селітрою. Значить, е, агрофон. Е, значить, був попередник соняшник, е, задискований. І одразу ж посіяний ячмінь озимий. Задискований більше всього був для того, щоб поваляти палку, щоб не травмував сівалку при посіві, тому що зачастую е, значить, палка попадає в семипровод і або його зриває, зерно тоді сипеться на землю, не, не заробляючи мимо сошника, або прориває рукавичку. Ну, щоб не робити, як не травмувати сівалку, не наробити шкоди. Було прийнято рішення на трьох гектарах експериментально задіскувати і посіяти елітний озимий ячмінь для розводу. Розводу. Був в господарстві свій ячмінь. Подивимося, як він себе покаже. Значить, по врожайності. Ну, по добривах я вже наголосив, що по мерзлоталому було внесено, значить, двісті кілограмів селітри. От. Ну, будемо дивитися, що воно дасть вихлоп. Ще, помимо цього, буде оброблятися мікроелементами, мікродобривами. Будемо дивитися, який йде цей.
Цікаво їм буде на подальше. Дякую за просмотр. Кому цікаво, пишіть е, коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Канал Family Farm. Все добре.